Відправляю ось цей подаруночок моєму клієнтові, партнерові, який виграла Світланка з Татарбунарів в розіграшу подарунків для моєї команди. 1 числа кожного місяця я проводжу розіграш подаруночків. Майндмайстер – це антистресовий напій, який допомагає заспокоїтися нервовій системі, допомагає мозку гарно працювати, повишає впевненість, концентрацію внимання, пам'ять, очищає кров, також дає багато сил, енергії, повишає працездатність людини. І очищує кров, як я вже сказала, також покращує рівень желіза в крові, допомагає, якщо він низький, то, ну, стати в норму. І якщо гемоглобін низький, теж прийде в норму. Якщо у вас все добре, то і так буде все добре, ще буде суперовіше, бо ви будете гарно спати, підуть головні болі від вас геть, буде багато сил, енергії і уйде хронічна закисленість організму. Тобто Майндмайстер – це такий класний натуральний напій, що просто його треба приймати всім, і школярам, і діткам. І якщо погана річ у діточок, то буде краще розвиватися. І студентам, які багато тягнуть, ну, інформації треба восприймати, і всякі здавати екзамени, і бути сміливим і не боятися. Також любій людині, яка пізно лягає, рано встає, ходить на роботу, багато тягне нагрузки на собі, Майндмайстер – це якраз для вас. І для мене. Я теж п'ю Майндмайстер уже 6 років, періодично курсами, не на постійній основі. Але коли ви лікуєтеся, то треба Майндмайстер включати в свій раціон, бо цей напій входить в набір анти-ейдж на клітинному рівні відновлення всіх систем. Добре Майндмайстер працює по щитовидній железі і по серцево-судинній системі, по нервовій, як я сказала, також покращує і зір. Ну, багато можна говорити ще про Майндмайстер. Можна приймати і діткам, і вагітним, і кормящим мамочкам. І селен тут у складі є, ресвератрол, холін, вітамін В6, В12, фолієва кислота, желізо, L-карнітин, тіамін, ще щось, мабуть, пропустила, коензим Q10, вітамін Е як антиоксидант. Дуже німецька висока якість. Приймайте на